Привіт, друзі. Е, навіть не знаю, як почати це відео. Ну, відео буде називатися, напевно, міні-бізнес в гаражі чи, чи, чи там міні-бізнес в кухні. Е, суть така. Я працюю на С Т О. Ми займаємося рихтовкою автомобілів. Верніше, то велике С Т О. Тут є і мотористи, і слюсаря, ходовщики. Я працюю в парі ще з одним чоловіком, маляром. Моя задача зварка, рихтовка, а його покраска. І також я займаюся ремонтом пластмаси. Не скажу тільки автопластмаси, бо е, багато чого люди приносили в ремонт, не пов'язаною з, з таких елементів, не пов'язаних з автомобілем. Ну, хотів би зняти маленьке відео в теперішній такий важкий, я би сказав, досить час. Актуальним буде там будь-який підробіток. Що потрібно мати, щоб почати зремонтувати пластмасу? Ну, автопластмасу саме вигідніше, я так думаю. Бо п'ятдесят на п'ятдесят відсотків бувають такі автоелементи під ремонт, які досить вартісні. І там за ремонт такої запчастини можна брати четверту частину її вартості, і можна так непогано заробляти. На рахунок основного виду бізнесу, думаю, що напевно ні, бо це таке є досить непостійні, по крайній мірі, в мене заробітки. А як додаткового, то, думаю, досить актуально. І, е, як на мене, то тут досить такі мінімальні потрібно ресурси, щоб е, почати цим займатися. Перше, що потрібно для цього, ну так би не можна сказати, перше, це, це є такий мінімальний набір, який один одного доповняє, і без них взагалі не можна займатися. Перше, це є повітряна паяльна станція. Їх є там немерено в інтернеті, оглядів і тому подібне. Це є хороша, по-моєму, досить дорога. Вона коштувала практично там вісімдесят доларів. Ця станція придбана років чотири чи п'ять тому. Вона має і паяльник у у своєму функціоналі і повітряну дуйку. Я в основному користуюсь тільки повітряною дуйкою, паяльник взагалі відключений. Ця станція є компресорного типу. Там всередині є маленький компресорник, а це просто рукав. Бо є інший вид, що тут зразу ну, турбінка, так скажу, що турбінка в самому держаку, так буду казати, не знаю, як навіть по-літературному його назвати. До цього в мене була станція, ну, верніше, я пластмас, <laughs> ремонтом пластмаси займаюся довго, там, напевно, більше десяти років. То у мене була ця сама станція, але ось така модель, вісімсот п'ятдесят два. Просто вісімсот п'ятдесят два. Без оцих D плюс, не знаю навіть, що це означає. Не суттєво. Ось така повітряна станція. Краще брати якусь таку не саму дешеву, щоб там після двох-трьох ремонтів там вона не здохла. Е, мінусом трошки цієї станції, бо е, у нас тут на станції працює хлопчина електриком. Е, у нього е, паяльна станція з держаком, який з турбінкою. Вона має більший потік повітря, та станція, у, за рахунок того, що турбінка в держаку. Ну, вона дещо може краще працює. Ну, я налучився цією, це є надійна, гарна станція, мені подобається. Перше, це є станція, щоб саме паяти пластмасу. Друге, має бути, тут фірма не знаю, не грає ролі, ну, щоб такий не самий, не самий поганий. Друге, має бути фен. Е, технічний фен, бо часто привозять елементи деформовані. І е, треба їх нагріти перед тим, як зробити форму цього бампера, так буду казати, на прикладі бампера. Ось так тут було. Тут була деформація. Я це десь півгодини-годину займався, грів, вирівнював, прикладав, щоб воно остивало і приймало ту форму, яку потрібно. Це має бути фен обов'язково. Паяльник, самі розумієте, паяльник, ну, це самий початковий рівень. В слідучому відео я розкажу, які треба мати додаткові інструменти, щоб це простіше робити. Паяльник для того, щоб от ви вигріли феном, зробили форму, таку плюс-мінус під завод охота, щоб було, щоб воно нормально ставав, щоб потім це віддати людям і не поверталися, що, що не стає нормально на місце. І феном, феном тріщ, кажу, не феном, а паяльником цю тріщину ви тичками такими фіксуєте, щоб потім можна було паяльною станцією паяти.
Тичками ви порозплавлювали, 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 зафіксували, воно вже тримає форму. Якщо ви працюєте самі, там ну, нема кому ні притримати, ні, нічого. Це потрібен мінімум паяльник. Ножиці, щоб різати пластмасу, там щипці, якась струбцина. Це є чуть не основний інструмент. Хороше канцелярське лезо. Почистити е, прутки, якщо вони у вас не куповані, а рубані, як в моєму випадку. випадку. Е, Далі я розкажу, як я це роблю на своєму прикладі. Ну, на початковому етапі потрібно мати лезо, щоб зробити канавку для пропайки. Очистити її і нарізати канавку на половину товщини ремонтуємого пластику. Ну і зсередини потрібно також зачистити, то я це роблю лезом або шрубовертом. Лезо є одне з необхідностей, їх треба багато і таких нормальної якості. Якийсь там столик, щоб на чомусь працювати, це взагалі не суттєво. Ну, і якихось пару струбцин. Ось це такий мінімальний набір для ремонту пластику. Далі в плюсі буде болгарочка. Маленька, малопотужна, щоб після ремонту е, підчистити шви, трошки облагородити, щоб маляр не, не плювався, що як зробили, так і дали. От такий є мінімальний набір для ремонту пластику. Вартість цього набору там сто п'ятдесят умовних одиниць, грубо кажучи. Там фен, станція, болгарка. Це щоб почати. Ну, далі вам потрібно прутки. Прутки, які є в продажі, так і можна заготовляти самому. Я е, прутки деякі купляю, деякі заготовляю сам. Самі найпоширеніші два види автопластмаси є П П, по-моєму, поліпропілен, або чистий, або з добавкою Е П Д М. Цього пластику є немерено, можна нарізати собі прутків. Я чому їх ріжу? Тому що ну, під свої потреби, під конкретний випадок я нарізую відповідну ширину прутка.
І другий вид найпоширеніший пластику П Е. Це він в французах, поліетилен, по-моєму, він розшифровується. Також є його в досить великій кількості, я їх не купляю. Купляю прутки А Б С АСА. У старих мерседесах вони є і у лицевих панелях автомобілів. Вони використовуються у багатьох автомобілях. Ось такі оці так декоративні панелі, не знаю, як по літературному їх назвати. От вони, ці, що з значками нікельовані, вони в основному з пластмаси АСА А Б С. Не дуже вона є популярна, важко їх знаходити. Я це купляю. Також така, такий вид пластику, як П А шістдесят шість. Термостійкий, маслостійкий пластик. Це є клапанні кришки, декоративні накладки на е, двигуни. Ну і дещо таке. Це є досить дорогі запчастини. Часто їх приносять у ремонт, там небагато роботи, але треба мати пластмасу і трошки набити руку, е, щоб їх ремонтувати. Вони гарно оплачуються, ремонт цих елементів. Ось така основа для того, щоб почати свій міні-бізнес у гаражі. Ну і невеличке якесь приміщення. Це може, в принципі, на кухні <laughs> навіть робити можна на дворі. Ну, краще в якомусь приміщенні, яке опалюється, щоб, щоб з пластмасою працювати, треба температуру навколишню від десяти градусів, ну, в ідеалі п'ятнадцять-двадцять, тоді гарно пластмаса і паяється, і можна її поремонтувати добротно. Ось таке. Там в перспективі знімлю відео про додаткову апаратуру до ремонту, ну це вже для бувалих майстрів, якщо ви хочете зразу нормально з цим працювати. Отож, бо хлопці і дівчата, <laughs> глядачі, підписники, е- маленький бізнес для додаткового заробітку в такий нелегкий час, який при любій, любій владі, при любих державних умовах, поганих, добрих, є затребуваним і нормально оплачується. Клієнтура. Клієнтура це у нас є тут пару С Т О, пару майстрів, автомалярів. Я вже з ними маю контакт, і вони мені дають роботу.
Це також можна налагодити. Де дістати е, пластмасу, то без проблем. Е, Берете якусь невелику суму коштів або там якусь нормальну пляшку, йдете чи на С Т О, чи до якихось малярів, рихтовщиків. У них зазвичай е, після Д Т П, якщо автомобілі відновлюються, ставляться норм... чи нові бампера, чи паяються старі, але завжди у майстрів є якісь залишки. Приходите, кажете: "Я хочу купити якихось там пару бамперів". Я так, в крайній мірі, починав. Там не пам'ятаю, що може п'ятдесят доларів купив, чи там чотири чи п'ять бамперів. І це було на початок пластмаси, якісь часто є от, тріщина. Цієї частини нема, загубили при аварії. Не думали тоді, як після аварії збирали е, залишки цих бамперів і тому пластмаси, не думали, що це потрібно, це лишили. Тобі треба от такий кусок урізати. З другого бампера плюс-мінус підходящий, ти вигріваєш його, робиш форму таку, як тобі потрібно, і вирізаєш. Все можна придбати. Ось так то, друзі. Все буде Україна. Україна переможе. А москалі скоро зникнуть з нашого життя. Всім удачі і добра.